Всім привіт! Нарешті у нас така от гарна погодка, морозець, кругом сніг випав і сонечко повністю без хмар. Майже не видно. Це 9 година, там 9:20. На панелі сонечко падає дуже гарно. Воно низько трохи, але панель під кутом таким досить таким вертикально, близько до вертикального. І генерація, мабуть, повинна бути дуже гарна. От чекав цього дня, коли таке от буде сніг, буде морозець, що покажуть панелі в таких умовах. Вони гарний сніг ззаді, і задня сторона також трохи, я думаю, кілька відсотків додатково генерує, ну, за рахунок того, що це панель двосторонні. Зараз підемо подивимося, що в цю пору дає нам сонце. Так, дивимося, що в нас зараз по генерації. Значить, почнемо з споживання 1700 Вт. Компенсація 1600, коротше, 1650. У нас тут інвертори видають по стільки. По суті, ну, порівну приблизно. Але справа в тому, що, ну, ніколи цей показник до цього не доженеться, навіть якщо зменшити споживання. Там щось в інверторі, так поняв, трошки є завищення, і вони виходить, лімітер їм вимірює споживання, подає їм скільки, ну, команду, скільки потрібно згенерувати, але вони генерують там стільки, показують, що вони там генерують стільки, скільки треба. Якщо взяти там цих дві цифри, додати, то якраз вийде от це, що споживання. Але насправді вони ці цифри трошки завищені, тому воно трошки бреше. Оце я трошки підкоригував, а цей ще не коригований, так і він залишився поки що. Я думаю, пізніше підкоригую. Виходив вчора, коли було сонечко там в обід, також таке саме, як сьогодні, дуже гарне, то цей йшов в захист по перевищенню потужності. Там буквально на кілька ватт, але в них така якась прошивка, що як тільки потужність з панели приходить більше, чим потрібно, то він пойде в захист. На кілька секунд збій генерації, далі заново запускається. Не обмежує, а іменно зупиняється. В цього трошечки підкоригував, і вже такої проблеми немає. Він вже перестав йти в захист. Тобто, коли цей виключався, то цей працював стабільно собі. Там буквально, не знаю, я коригував, то буквально зовсім трошечки провернув той резистор багатооборотний і понизив там потужність, ну, не набагато, там прямо, я не знаю, можливо, там ватт на 20-30. Тут, в принципі, воно і так і перевищення зовсім невеличке. Для них 1300 Вт Потрібно було панелі, а я 1335 Вт поставив. Тобто 35 Вт це при максимальному цьому гарному сонці, то 35 Вт перевищення. Тому я на тих 35 Вт, якщо підкоригувати, то якраз от буде цей показник доганяти споживання. Написали колись в коментарях, що це справа в тому, що напруга виходить за межі. Ні, це діло не в напрузі. Дивіться, зараз, ну, в нього взагалі верхня межа це 180 вольт, це напруга холостого ходу. Зараз виключимо бойлер, наприклад. Да, це такий споживач жирний. І дивимося, споживання впало, там, ну, генерація. Дивимося на напругу. 149,9, ну, практично 150 вольт. А тут таки 150, а, тут теж 150 тільки що було. 151. Тобто діло не в напрузі. Зараз він працює нормально, без всяких проблем при такій напрузі. Зараз, якщо, не знаю, якщо там у нас ще якісь споживачі є. Зараз попробуємо відключити ще їх. Так, і зарядку відключимо. Так, і навіть світло виключимо. Все, у нас споживання 0. Що я просто напругу показую, через те, що споживання нульове практично. Те, що споживають ці інвертори, коли не генерують мережі, нічого, вони споживають настільки мало, що їх навіть лімітер не може виміряти. Там буквально кілька ватт. І дивимося по напрузі. 150 вольт, 158, 153. Відповідно, вони в захист не йдуть. У них все нормально, вони без всяких проблем таку напругу переварюють. Вчора навіть було 152 вольта, здається, мороз трошки сильніший був. Значить, все-таки діло не в напрузі, а діло саме в потужності. І не в перевищенні струму, бо коли було таке, що струм перевищувався, ну як не перевищувався, точніше, а доходив там 12,3 ампера, щось таке, то тоді воно все одно працювало нормально. А почало йти в захист саме тоді, коли і напруга, і струм трохи піднялися, і вийшла потужність от більше 1300 Вт на вході. Ну, на 1200 на виході видавали вони. То саме тоді почав захист звалюватися. Так, включаємо споживання. Хай вони собі там працюють. Тому оце то рішення підкоригувати, там зовсім трошечки, і цей вже перестав йти в захист. Я його підкоригував буквально на кілька ватт, і він перестав йти в захист. Ну, по логіці це на тих 35 Вт, і треба підкоригувати.
І тоді, в принципі, навіть трошки більше, можна десь ватт на 50, я думаю. Нічого критичного не станеться, якщо там 1200 Вт його потужність номінальна і на 50 Вт його підкрутити, то нічого там страшного не станеться. Єдине, що коли підкоригується цей також, вони можуть видавати в мережу більше, ніж потрібно. Тоді на лімітері там є коефіцієнт коригування, пам'ятаю, від 88% до 99%. От тоді ним можна те підкоригувати, щоб в мережу нічого не лишнього не видавав. Тобто його зараз стоїть 99%, якщо буде трошки зайве в мережу сказати, то поставлю там 98, 97, ну, підберу той коефіцієнт, щоб він видавав в мережу саме стільки, скільки, ну, скільки споживання є. Щоб зайвого не кидав, бо то трошки якби не хочеться, щоб у мережу скидати зайву енергію, а потім що за нього й платити. До речі, питання частенько бачу, зустрічаю на форумах і на Ютубі, там, чи потрібно чистити панелі, чи не потрібно чистити панелі. Це, звичайно, звісно, питання кожного, ну, кожен його по-своєму розглядає, але вчора от сніг гарний всипав і присипало панелі досить таки, ну, повністю. Мені стало цікаво, чи буде, ну, якась різниця, якщо почистити панелі і між тим, що не чистити. Тобто я нижні три почистив, це нижні три, це на цей інвертор вони підключені. А верхні три залишив нечищені. Ну, я просто не міг дістати до них, щоб почистити. І подивитися різницю. Так от, при нечищених панелях там приблизно в районі 100 Вт, навіть менше була генерація. Коли почистив, там близько пів кіловата. Ну, це трошки була гірша погода, ще воно потім пізніше сонце вже вийшло повністю, тоді вони вже набагато все цікавіше було. І, до речі, верхній не чистив, але сонце вийшло більш-менш непогане. Як, ну, десь тако в 10 годині, навіть раніше, десь в 9, так як от зараз. І сніг сам з'їхав з них через те, що, я так думаю, що через те, що на задня стінка панелі також є робочою. І відбите світло від снігу на неї попадало, і через те воно прогрілося панелі. І сніг з'їхав. От то ще один з плюсів двохсторонніх панелей, що вони самі себе, я думаю, швидше будуть розтопляти, розморожувати, ніж звичайні. В звичайних там задня стінка просто біла і, відповідно, грітися воно ж ніяк не може. Так, до речі, чистив от таким високотехнологічним апаратом. Це я з AliExpress замовляв, здається, 160 доларів без доставки. Ну, доставка безкоштовна, звичайно. Кому потрібно, я зроблю розміри, зніму, можливо, там самі зробите, або дам посилання <clears throat> на сайт продавця, якщо вас цікавить.
Кому потрібно, то пишіть коментарі, я дам посилання на цей виріб. Ним можна так почистити. Насправді то жарти, я так думаю, почищу нижній ряд, оцих нижніх три панелі чистив, для того, щоб побачити різницю. Вони ж однакові, що верхні, що нижні, панелі однакові, інвертори однакові. Відповідно, якщо нижні почистив, я побачу собі різницю, чи чистити, чи не чистити. Коли там хмарно було, таке ще сонце там десь ледве таки пляма просвічувалась, то от, беззрозуміло діло, що от така як зараз погода, то, звичайно, є сенс чистити, бо генерація набагато вища. А коли було там ледве-ледве видно там сонце, то там я думав, що різниці може і не буде. Насправді різниця трохи є. Так, всім дякую за увагу. Тут у нас щось десь вже літає. Можливо, чуєте сирени. Йдемо десь трошки подальше. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Якщо вас щось цікавить, можете задавати питання в коментарях. Гарного всім дня.